Доброго дня, дорогі підписники, гості нашого каналу. З вами команда Шляхами Таро та я ваш таємничий таролог. Традиційний розклад на 5 карт на 22 четвер. Так, ну що ж. Події, в яких ми приймаємо участь, це в нас карта фортуни, старший аркан, колесо фортуни. Це вдача. Загалом, якщо ви живете по совісті, по моралі, то це вдача. Але якщо ви людина нечесна, схильна обманювати, маніпулювати, то це колесо може вас розчавити. А взагалі, то це події навколо нас будуть трошки нестабільними, і ми будемо шукати в них якоїсь устойчивості, якогось знаку чи чогось такого, що дасть відчуття стабільності. Не лякайтеся, дійте за відчуттями. У побуті в нас випадає п'ятірка пентаклів, це взаємодопомога, це виручка, комусь не вистачить грошей на щось, хтось буде тим, хто ті гроші дасть, до когось прийде друг, бо в нього щось сталося чи подзвонить, хтось саме буде тим другом, хто буде шукати твої підтримки. Отже, карта непогана, але важкенька. Сюрпризом від долі для нас стає сімка мечів, карта важка. Вона про буквально крадіжку. Зазвичай інтелектуальну крадіжку. Тобто, здебільшого, кожен вас зрозуміє, або вам розповідає те, чого не було про вас, якісь байки, які не схожі на вас, або хтось вкраде вашу інтелектуальну власність. Тобто надбання ваші, якісь навчальні роботи, якісь результати, може хтось спише вас, якщо ви вчитеся в школі, може хтось вкраде інформацію і буде підносити її навколишнім як свою. Отже, будьте обережні, слідкуйте за своїм язиком, адже поряд можуть бути ті люди, які скористаються вашим розумом. Також це може бути дуже підлий скандал, коли ви вважали, що людина поруч з вами друг, поділились чимось, а в іншій ситуації ця людина використала цю інформацію проти вас. Отже, знову, будьте обережні, не кажіть зайвого, тримайте при собі свої думки. Так, наша роль – це 17-й аркан, зірка. Непогана карта, вона, по-перше, вона про символ, символ надії. Тобто це карта, коли нам треба якийсь знак, і він з'являється. Ми очікуємо якихось змін, і вони з'являються. Зазвичай це гарні зміни. Тобто це завершення конфліктів, це напруга, яка спадає потроху. Але у підсумку в нас випадає двійка мечів, і це саме та напруга, яку ти не знаєш, куди ви куди її направити, адже очі, бачите, в котика зав'язані. Тобто мене усе бісить, усе злить, усе не так, але хто винен цьому, я не розумію. Зазвичай це думки, якими ви самі себе накрутили, і вони не мають ґрунту під собою, але може бути і так, що і навіть і ґрунт існує, а виплеснути ту почуття ці неприємні нема на кого. Отже, не дивлячись на дві непогані карти, загалом розклад не дуже приємний. Отже, будьте уважні, обережні, з крадіжками потенційними, грошовими, інтелектуальними. Не діліться ні інформацією, ні планами зайвий раз з чужими людьми. І вірте в чудо, бо саме ці карти нас надихають вірити в чудо. Це не про стабільне рухання за правилами, ні. Це тоді, коли, знаєте, як Бог з машини. Отже, одного разу в якийсь момент щось станеться те, на що ви взагалі не розраховували, але воно врятує ситуацію. Оце є наше чудо. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро. Я ваш таємничий таролог.